Парк Вічної Слави – один з головних меморіалів столиці. Тут шановують пам'ять героїв, що давали відсіч німецьким загарбникам. Звідси відкривається вид на лівий берег міста Києва. До речі, ходить легенда, що це місце є дуже небезпечним для президентів України.
Парк старовинний, згадки про нього є ще із шістнадцятого століття. Окрім пам'ятників та меморіалів, тут ростуть десятки різноманітних видів рослин. Сміливо можна заявити, що парк Вічної Слави є одним із кращих та найбільш мальовничих парків української столиці.
Свічка за моєю спиною – головний елемент меморіалу пам'яті жертв Голодомору, що також встановлений у парку Вічної Слави.
Парк є однією з місцин, яку відвідують десятки іноземних делегатів, що приїздять до Києва. Окрім мальовничих пейзажів, тут можна віддати шану десяткам тисяч людей, заради пам'яті про котрих і стоїть цей парк.